Доброго дня! Магія Таро Українською, мене звати Олена. Хто вам заздрить і чому? Два варіанти. Цифру варіанта вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація кверен по першому та другому варіанту. Дивимося, хто вам заздрить. Сигніфікація даної людини. Ситуація з даною людиною. Чому заздрить? І порада для вас. Кверен по першому варіанту, ваша сигніфікація. Навіть якщо перемога незначна, але ви здобули можливості, можливо, отримали розуміння для себе, прояснення саме в ситуації, в якій довгий час відбувалася боротьба, але ви не мали можливості і розуміння, чому саме. Протистояння, боротьба, конкуренція, неможливість рухатись, закриття шляхів, перепони, ситуації. Але ви подолали даний період, дану ситуацію, перемогли, і вам відкриваються можливості здійснити перехід. І чітко розуміти, або ви вибудували розуміння вже, або отримали шанс, пропозицію, і тепер для себе ви розумієте, що подальший ваш шлях буде з позитивними результатами для вас. Прояснення відбулося саме в справах і в ситуації, в якій ви знаходитесь. Хто вам заздрить? Партнер, з яким ви були в стосунках, або партнерша. В залежності від того, хто ви, яка стать, кверен по першому варіанту. Все бажав досягнути успіху над вами, все бажав, щоб він маніпулював ситуацією, все бажав здобути більший рівень розвитку, примножити саме власне для себе, щоб він міг маніпулювати вами, диктувати вам, щоб він був успішною, самодостатньою людиною в ваших стосунках, а не ви.
Ви проходили свій урок в даній ситуації або проходите даний урок із даною людиною. Скажу так, що зміни відбуваються в вашому житті. Ви рухаєтесь саме тим шляхом і знаходитесь в тій ситуації, в якій ви насамперед повинні бути і з розумінням ставитись до цього. Те, що ви отримуєте, наприклад, новину відносно того, хто саме, і ви для себе відкриваєте це, хоча для вас, можливо, ви навіть і не підозрювали, що в вашому оточенні є саме така людина, яка вам заздрить, а тим паче партнер, який бажає вас перемогти, домінувати над вами. Ви повинні керувати своїм життям. Ви не повинні надати можливості даній людині маніпулювати і керувати вами. Ви знаходитесь саме в тому уроці, коли ви берете керування в своєму житті, власне, не даєте можливості здобувати над вами владу і вказувати, як вам бути, як вам жити, в якому напрямку рухатись і в чому реалізовуватись. Ви керуєте своїм життям, але ви здивуєтесь саме даній інформації. Ну, або тій новині, що прийде в ваше життя, або вже прийшла. І ви все думали, хто вам заздрить. І от отримавши дану інформацію, хтось для вас, хтось для себе відкриє саме дану новину. Ви проходите трансформацію, щоб бути саме тією наповненою жінкою, людиною, емоційно стабільною. Тримати рівновагу не в залежності від того, що б не відбувалось в ваших стосунках, що б не відбувалось навколо вас, хтось вам заздрить, хтось вам перепони влаштовує. Але ви чітко рухаєтесь тим шляхом і знаєте, чого ви бажаєте і в чому ви бажаєте реалізуватись, і чого ви бажаєте досягнути. У вас є чітке бачення, навіть заплющеними очима ви розумієте, зваживши все за і проти, ви рухаєтесь саме до заданої цілі. І ніхто не повинен з заданого шляху вас повернути, звернути. Ви рухаєтесь до цілі, до результату, незважаючи ні на що і ні на кого. Це саме ваш урок по справедливості, доленосний момент, кармічний момент. Ну, як би важко вам не було. По-перше, рід вас захищає і допомагає. Від вас потребується так активно діяти. Але ви маєте знання, ви маєте мудрість вашого роду, І ви досягнете того, чого ви бажаєте. Ну, ніхто ж не говорив, що буде легко. Тому ви повинні зрозуміти, що саме дана ситуація – це той урок, який ви повинні пройти. Для того, щоб, по-перше, пройти свою трансформацію, а по-друге, здобути той шанс, щоб досягнути бажаного, того рівня благополуччя і достатку, якого ви прагнете в своєму житті. Ви відсікаєте всіх і вся. Для того, щоб здобути, ви повинні, не вагаючи, рухатися до цілі, до результату. Дякую. Хто вам заздрить і чому? Ваша сигніфікація? Ну, ви не задоволені тим, що відбувається. Ви б бажали, щоб все-таки в вашому житті було свято. Бажаєте насолоджуватись життям, стосунками, можливо, але на даний момент ви розчаровані саме тим, як відбувається процес реалізації, той шлях, яким ви рухаєтесь, які ви маєте результати на даний момент. Тому все ж таки ви бажаєте покращити саму ситуацію в своєму житті. Хто вам заздрить? Конкурент, зрадник, лицемір, можливо, той, хто був з вами закоханий, вас закоханий і кого ви не вибрали. Або чому розчарування? Ну, тому що дана людина зрадила. І це не обов'язково стосунки, хоча він був в близькому вашому оточенні. І, можливо, і були наміри більш ближче почати спілкування, більш тісніше перевести на інший етап розвитку дані стосунки, але ви невчасно зрозуміли, хто є хто дана людина. Він вас поставив перед фактом своїми діями, він відкрився, що саме дана людина лицемірна, яка заздрить, яка не бажає, щоб ви знаходилися в щасті, в радості, в задоволенні від результатів, від того, як ви рухаєтесь і досягаєте в розвитку, в бізнесі, в роботі і загалом на життєвому шляху, які ви маєте досягнення. Не бажає ця людина, щоб ви раділи і насолоджувалися життям. Шукає шляхи різноманітні для того, щоб розбити вам серце, щоб ви отримали розчарування, а не були настільки задоволені цим життям і тим, що в ньому відбувається.
Зрозуміло, що коли відкриваються і вам надається розуміння саме по відношенню до тих людей, які довгий час, тривалий час спілкувалися з вами, знаходились в близькому оточенні, і коли ви отримуєте прояснення, хто є хто дана людина, то ви повинні бути вдячні вищим силам, що саме вам надали розуміння і прояснилася ситуація. Тому що це процес зцілення. Поки ви знаходитеся під маніпуляціями даної людини, ви проходите свої уроки або ті випробування, які ви повинні пройти. Це для формування вас як людини цілеспрямованої, яка бажає реалізуватися, але щоб досягнути, повинна пройти і подолати певні перепони. Рухаючись, ви долаєте. Є спокуси на вашому шляху, і були. І дана людина приймала участь саме в тому, щоб ці спокуси були в вашому житті. Ну, але на даний момент ви розійшлися з даною людиною, тому я впевнена в тому, що ви знаєте, хто є хто, та людина, яка заздрить. Чому? Додатково. Тому що вона вам заздрить. Заздрить вашому досвіду, мудрості, знанням. Те, що ви рухаєтесь своїм шляхом, але от треба ложку дьогтю в бочки меду, щоб ця ложка дьогтю була. Навіть якщо вона й не матиме таких значних наслідків, але щоб саме в цей момент ви отримали розчарування і побули в тому роздрайві емоційному, і вона от цього відтримає колосальне задоволення. Порада вам. Гармонізуйте своє життя і пропрацьовуйте цей момент, не давайте людям керувати вами, не давайте людям, вашому оточенню, хто б це не був. Ви повинні знаходитися завжди в емоційному балансі і не реагувати, вибудувати для себе життєві пріоритети. Я розумію, що це дуже важко зробити. Важко. Тим паче, коли ти саме така людина. Але потрібно працювати над цим. І ви здобудете. Так, вищі сили проводять вас саме цим шляхом, зцілюючи вас від цього, ясно розуміючи, висвітлюючи саме такі ситуації. Але ви не повинні бути емоційною під час того, коли ви дізнаєтеся.
Ви повинні відсікти і піти далі, не знаходитись в негативних емоціях і не розбивати собі серце, не ранити себе, а рухатись далі, досягати і наповнюватися саме своїми досягненнями. Переключайте зразу, не акцентуйте на цьому, на негативі, розуміючи те, що це ваш шлях. І саме такі люди і випробування будуть на вашому шляху. Але щоб здобути, не проходити повторно дані уроки, щоб вам не надавали випробувань знову, укріпляючи вашу силу волі внутрішню, ви повинні працювати саме над даним моментом. Хто вам заздрить, ви дізналися. І ви розумієте, що незважаючи на присутність даних людей в вашому житті, ви повинні рухатись до цілі, якої бажаєте досягнути. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.